За підтримки програми «Добре» Ніжинська громада отримала для центральної міської лікарні 13 новеньких пральних машин та 3 сушарки. Потреба у побутовій техніці була дуже нагальною, адже щодня в стаціонарі лікарні перебуває понад 200 пацієнтів.
У нас пральне обладнання все застаріле, все ще радянських часів. Ми ж переходимо на більш сучасні, і вони полегшують працю наших співробітників, наших прачок і також покращують умови пацієнтів в лікарні.
За підтримки програми «Добре» Ніжинська центральна міська лікарня має можливість забезпечувати пацієнтів належним доглядом.
В процесі об'єднання районної лікарні до Ніжинської лікарні об'єми прання і об'єми всього збільшуються, і це призводить до того, що нам потрібно більше обладнання для облаштування, забезпечення пацієнтів. І це також такий нагальний внесок вносить в розвиток нашої лікарні.
Під час війни допомога і підтримка від міжнародних партнерів є безцінною, наголошує міська влада Ніжина.